Для пана Ігоря, водія комбінату «Запоріжсталь», Запоріжжя стало другим домом. Минулого року він виїхав з рідної Авдіївки.
Вже стало нестерпно там знаходитись, постійні бомбардування заводу і города. І прийшлося евакуюватись, тому що життя дорожче оказалося, чим нажите майно.
Чоловіку потрібен був час, аби освоїтись у новому місті і відійти від пережитого. Потім він почав шукати роботу.
Я звернувся в центр кар'єри Метінвесту, і Метінвест пропонували цю роботу. Деньгами профсоюз поміг на перше время.
Ігор погодився працювати водієм, хоча в Авдіївці був начальником дільниці автотранспортного цеху коксохімічного заводу.
Предложили поки водієм, і согласився, щоб хоч якісь гроші заробляти.
До того ж, дорога завжди відволікає його від нав'язливих думок, як і активна робота.
В основному по заводу, але бувають і відрядження.
Ігор не перестає слідкувати за новинами з рідного міста та дуже чекає на перемогу України.
Звісно, кожен день слідкую, тому що душа болить за дом. Ну, грубо говоря, строїв своїми руками. А як війна скінчиться, звісно, дуже хотілося б вернутися додому. Будемо дивитися, яка обстановка буде.